Прикольно, якщо б я мала клона, він би за мене все робив.
Так, іду свою клона. Та тут вообще легкенько. Зараз все зроблю.
Ну йди, доньку.
Привіт.
В якому я класі?
П'ятому А.
Як звати мою сестру?
Віка.
Ким я хочу стати?
Візажистом.
Добре, молодець, ходи, покажу кімнату. Ну все, можеш іти до школи, тільки поводься, як я.
Па-па!
Привіт. Привіт. А як день пройшов, все чудово. Я маю три дванадцятки. Можеш зробити домашнє завдання? Добре, йду робити уроки. Уху! Привіт. А куди ти збираєшся?
Я
Іду гуляти з Венджі. Ти що, ми з нею ворогуємо з дитинства? Вона мій запеклий ворог. Ти що? Тепер вона твоя краща подруга. Мене як той клон просто позорить. Вона дружить з тим, кого я не хочу дружити. Блін, мені треба, щоб вона зникла. Іду пошукаю в інтернеті.
Як зробити, щоб зник клон? Зараз вона зникне.
Прощавай, клон. Так, тепер я одна Вероніка. Ха-ха. Фух, це був сон.